Слава Україні, друзі! Сьогодні поговоримо про потужний шуруповерт від торгової марки Makita. DDF486 – це потужний шуруповерт від Makita, який працює на платформі LXT, тобто від 18-вольтових акумуляторних батарей. Задня частина корпуса і руків'я виконана з якісного пластика. Передня частина, де знаходиться редуктор, виконана з магнієвого сплаву. Саме руків'я прогумоване і приємно лежить в руці як з рукавичками, так і без. В основі шуруповерта з однієї сторони знаходиться скоба, за допомогою якої ви можете чіпляти шуруповерт на ремінь. З іншої сторони є холдер, в який ховаються дві біти. Шуруповерт має дві швидкості. На перший шпіндель розвиває від 0 до 550 обертів, і на першій швидкості ми можемо закручувати і викручувати саморізи, а також гвинти. Друга швидкість дає нам 2100 обертів, і на другій швидкості ми вже робимо отвори за допомогою сверла. Патрон трьохкулачковий, металевий з безключовою заміною оснастки. У патрона є блокування, яке запобігає випадковому розкручуванню і випаданню оснастки. Для того, щоб заблокувати патрон, ви максимально його закручуєте в ліву сторону, а потім повертаєте трошки назад. Діаметр хвостовика оснастки, який може поміститися в цей патрон, 13 мм. Даний шуруповерт може зробити отвори в сталі діаметром 13 мм, якщо ми говоримо про сверло. Якщо ми говоримо про коронку по металу, то діаметр може сягати 56 мм. В дереві за допомогою сверла ви можете зробити отвір діаметром 76 мм, це якщо сверло. Якщо це коронка, то діаметр може сягати навіть 100 мм. Двигун у шуруповерта безщітковий, живиться від 18-вольтової акумуляторної батареї і має дуже потужний крутний момент 130 Нм на метр, якщо ми говоримо про жорсткий крутний момент, і 65 Нм на метр, якщо ми говоримо про м'який крутний момент. Це дуже величезна сила. Тому, щоб вам не повикручувало руки при роботі, до шуруповерта також оснащається ще ось таке руків'я. В самому руків'ї вмонтовується металевий обмежувач, який ви можете з легкістю виставити на потрібну вам глибину.
На передній частині редуктора знаходиться пластикове кільце з моментом затягу на 21 ступінь. І що мені не подобається в цьому кільці, воно, на мою думку, занадто вузьке і його не дуже зручно брати руками для регулювання. Крім того, шуруповерт має електронне регулювання обертів, яке здійснюється натиском на курок. Чим сильніше ви тиснете, тим оберти більше зростають. Проте зростають вони не плавно, а ступінчато. Під редуктором знаходиться потужний світлодіод, який дуже гарно освітлює робочу зону. Вага шуруповерта без акумулятора складає 1,5 кг. DDF486 – це потужний та надійний інструмент, який здатний виконувати різні завдання, починаючи від простих, закінчуючи більш складними. Його технічні характеристики дозволяють забезпечити точність, ефективність та продуктивність в роботі з різними матеріалами. Ось такий коротенький відеоогляд на цей шуруповерт від торгової марки Makita. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви взагалі думаєте про цей шуруповерт і про такий формат нашого відео. Якщо таке відео вам сподобалося, то відмітьте його, будь ласка, вподобайкою і підписуйтесь на наш канал. Тоді я буду знати, що такий формат вам подобається, і буду робити таких відео побільше. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.